І так продовжимо. Тема нашого уроку – це є типи операційних систем. Які бувають типи операційних систем? Пишу спочатку загальне. Операційні системи пакетної обробки. Друге. Операційні системи з розподілом задач по часу. Отже, розподіл задач по часу, пакетна обробка. Третє. ОС реального часу використання для керування різними процесами. Напишемо ОС в реальному часі, тобто реального часу використання, і ОС в реальному часі для керування різними процесами. Ось і так само збільшимо. ОС пакетної обробки, ОС з розподілом задач по часу, ОС в реальному часі для керування різними процесами. Тепер розглянемо детальніше. ОС пакетної обробки. Це є порівняно велика швидкодія. Давайте також ОС пакетної обробки. Які у нього є пріоритети, так би мовити. Порівняно велика швидкодія. Напишемо велика швидкодія. Друге. Це швидкодія логічна
І автоматичних операцій. Але є один мінус. Мала швидкість вводу
та виводу. Вводу-виводу можна писати через дефіс. Отже, один плюс і один мінус у ОС пакетної обробки. Плюс – це велика швидкодія, порівняно велика швидкість логічних і автоматичних операцій. Велика, так і напишемо тоді, швидкість, велика швидкість логічних та автоматичних операцій. Велика швидкість логічних та автоматичних операцій. Але є мінус мала швидкість вводу та виводу. Це ОС пакетної обробки. Ось. ОС пакетної обробки. Велика швидкість логічних та автоматичних операцій і мала швидкість вводу-виводу. Друге. Це ОС з розподілом задач по часу. Час. ОС з розподілом задач по часу. Для нього характерна черга вводу-виводу. Черга вводу-виводу. Ось. Отже, ті, що по часу, тобто ОС з розподілом задач по часу. Розподіл задач по часу. Ось так. Ну, гаразд. Розподіл задач по часу, черга вводу-виводу. Наступне. Третє. ОС реального часу. Реального часу використання. Реального часу використання. ОС реального часу використання для керування різними процесами. Пишемо керує різними процесами. І збільшимо, щоб ви краще розуміли і бачили.
Наступний. <clears throat> Отже, що хочеться ще сказати, прикладне системне програмне забезпечення призначене для розв'язання прикладних або фахових завдань діяльності людини. Позначається воно як ось так. Прикладне програмне забезпечення ППЗ. Отже, призначене для розв'язання прикладних фахових завдань, розв'язує прикладні та фахові завдання, які задає людина, тобто діяльності людини. Ось. До прикладного системного забезпечення <clears throat> відноситься таке, яке розв'язує фахові завдання. Тобто, наприклад, там математичні чи комп'ютерні фахові завдання. До прикладного програмного забезпечення відносяться <clears throat> такі речі. Це прикладне програмне забезпечення. Але це було прикладне системне забезпечення. Ось так. Прикладне системне забезпечення, перепрошую. Ось, щоб ви це запам'ятали, що все ж таки воно було прикладне системне, потрібно це збільшити. І виділити, і ще збільшити. Прикладне системне забезпечення. Запам'ятайте це. Ось. Тепер прикладне програмне забезпечення. Так, ви запам'ятаєте, прикладне програмне – це не система. До нього відносяться такі речі, як текстові редактори, видавничі системи. Я думаю, ви знаєте, що таке текстові редактори. Це блокнот, WordPad, Word. Видавничі системи – це, наприклад, Microsoft Publisher. Наступне. Електронні таблиці, Наступне графічні редактори. І наступне системи управління базами даних. Системи управління базами даних. Крім того, графіка. Крім того, математичні програми.
Ці системи призначені для полегшення часткової автоматизації процесу
Обробки та відлагодження програм. Основними компонентами систем програмування є транслятори та інтерпретатори, а також асемблери. Я вам це запишу, щоб вам було видно. Отже, основними компонентами компоненти систем програмування. Буду скорочено ось так записувати. Систем програмування. Отже, це є транслятори, друге інтерпретатори і третє асемблери. Ось я вам це збільшу, щоб було краще видно і запам'ятовувалося, щоб також краще. Транслятори, інтерпретатори та асемблери – це є компоненти систем програмування. Добре, допишу. Систем програмування. Компоненти систем програмування такі як транслятори, інтерпретатори та асемблери. Сподіваюся, ви це запам'ятаєте. Транслятори. Транслятори здійснюють перетворення програм з мов високого рівня на машинну мову. Отже, транслятори. Транслятори здійснюють перетворення програм з мов високого рівня на машинну мову. Вони також здійснюють синтаксичний аналіз програм.
І ті програми транслюють. Тобто вони здійснюють синтаксичний аналіз програм, які і транслюють. Це транслятори. Логічно, що вони повинні були би щось транслювати, правда? Наступне. Асемблери. Асемблери перетворюють програми, які представлені у машинно орієнтованих мовах, на машинну мову. Отже, перетворюють програми, які представлені у машинно орієнтованих мовах, перетворюють програми, які представлені у машинно орієнтованих мовах, на машинну мову. Ось. Сервісні програми розширюють можливості операційних систем. Їх зазвичай називають утилітами. Ось. Утиліти. Це сервісні програми. Сподіваюся, ви це запам'ятаєте. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Якщо воно вам сподобалося, натискайте палець догори і підписуйтеся на мій канал. Обіцяю ще багато цікавих і навчальних, і пізнавальних відео. Отже, в наступному уроці ми будемо говорити про антивірус.